Добровольці на таксі добралися до позицій, до місця призначення на Донеччині. Ну і звідти нам зателефонували, треба нам автомобіль, щось допоможіть. Ми ж возимо напередок, там автомобіль може прожити один-два дні. Каже, хлопці, ви звідки? Ми кажемо, ми з Закарпаття. А куди йдете? На Закарпаття. Ні, я все розумію, ну там же Росія, ви звідки йдете? Все почалося, не пам'ятаю, в травні місяці або в квітні місяці. Наші знайомі хлопці, які несли службу, зателефонували, попросили, якщо є можливість, їм треба знайти, купити автомобіль, бажано на бляхах, щоб він був, для того, щоб, щоб могли передвигатися там біля лінії фронту. Бо така була ситуація, що там мій племінник служить. Була така ситуація, що хлопці прийшли на, на, в місто, це в Павлограді, їх туди привезли старим пазіком шкільним, який поламався. І хлопці для того, щоб добратися до Донеччини, собі замовили таксі. І на таксі добралися, бо для того, щоб прийти на позицію, на таксі добралися, оце наші такі тоді були добровольці, і на таксі добралися до позицій, до місця призначення на Донеччині. Ну і звідти нам зателефонували, треба нам автомобіль, щось допоможіть. Ну, у нас такий Андрій Любка, який більш такий популярний, він хлоп, хлопчина, ну. І ну, так десь була така розмова, що він оголошує збір. І на другий день дивимося, а у нас вже на три автомобіля гроші. Він каже, хватить, хватить, все пише, вже досить, ми зібрали на один автомобіль, бо ще буде два автомобіля. Ну, ми купили цей автомобіль і відвезли хлопцям. Ну, потім що, гроші залишили, що робити з грошима? Ну, купляємо ще автомобіль. Ми купили автомобіль, ну, відремонтували, знайшли, кому перезвонили, кому відправити. І вже відправили хлопцям. І так потихеньку думаємо, ну, треба щось допомагати. Ну, раз так пішло, навіть ну, маємо можливості, є час. І ми так от помаленьку у нас зробилася команда таких більш таких хлопців, що постійно з нами їздять. І почали збирати кошти, десь поширюємо, щось пишемо у себе туди, сюди, залучаємо нових якихось таких популярних з нами, щоб поїхали, щоб могли розповсюдити. Ну і так після кожної поїздочки Навіть спочатку ми не фотографували, коли передавали автомобіль, нічого, ми так просто передавали. Потім думаю, так, ні, треба фотографувати, треба щось зробити, бо ніхто не знає. Ну, ми потім почали фотографувати, і так помаленьки, помаленьки, помаленьки воно пішло, що вже, я не знаю, сто дев'яносто два автомобіля ми придбали і безпосередньо відвезли десь на схід, на Запоріжжя, об'їхали від Чернігова до Запоріжжя, Одеси, фактично всі-всі-всі біля лінії фронту. Ну, у нас бувало до двадцяти чоловік. Ну, в команді, ну, такий більш костяк, то у нас є там чоловік дев'ять-десять, тому що дев'ять чоловік, десять у нас. Чому? Тому що евакуаційний автобус, який їде назад, тільки дев'ять місць має. В команді у нас різні хлопці. Від митниці, від держапарату, і заступники рад, і е, є у нас один Іван Мацканич, це у нас є майстер, автослесар, це гуру, гуру наш автомобільний, це рентгеновський, це, це всі автомобілі, що він робить, він навіть їх оживляє, коли ми їдемо на ходу, якщо щось зламається, він з нами їздить постійно, навіть їх дистанційно ремонтує на ходу. От такий у нас є Іван Мацканич. Ми віддаємо автомобілі не на штаб чи кудись, або не привозимо в Дніпропетровськ, як деякі роблять команди, потім викликають хлопців, які їдуть там чи в Київ, чи в Дніпропетровськ. А ми безпосередньо приїжджаємо туди, навіть чи в бліндажі, чи на нулі, де закриті зони. Не кожен може поїхати, де, де стріляють, де, де бомблять, де проходять бойові дії, де села вибиті повністю, де все розбито, де з дванадцяти тисяч мешканців тільки вісімдесят п'ять залишається. Ну, не кожен може туди поїхати. І люди нам довіряють, знають, що ну, ми купили, зробили, відправили, відвезли. Хлопці відписали чи відео скинули. Саме це великий подарунок, коли хлопці інколи відписують нам, що от вже ваш пікап вже возить Б К, чи вже от вже служить, вже от він вже на другий день вже все в роботі. Записую, це дуже-дуже-дуже так мотивує. Тоді ми починаємо ще більше десь поширювати, десь починаємо спілкуватися, що треба, треба, і так воно йде. Перепони, все важче і важче збирати кошти. Ну, це, це трошечки люди вже тут звиклися, що йде війна.
Досить багато нам допомагають люди, які мігрували. Ну, ми ж возимо на передок, і там автомобіль може прожити один-два дні, може більше їздити. Бувало такі, що хлопці скидували, ну, КАБ прилетів, керована авіабомба, і все, і машини немає, нічого немає. Автомобіль дає мобільність, дає хлопцям десь поїхати швидко, з'їхати, з'їздити десь чи розвідки, чи розмінувати. Ну, це дуже, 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 дуже хороша, дуже велика для них е, потреба у них. Ну, якщо так взяти, в середньому десь три з половиною-чотири тисячі кілометрів ми намотуємо. Ну, десь там Андрій рахував, що ми вже, не знаю, раз десь сто п'ятдесят тисяч, ну, раз три з половиною вокруг по екватору об'їхали. Е, ну, десь так він нарахував, що... А моя дружина рахувала, що якщо кожна поїздка займає, ну, мені три-чотири дні, ну, то помножити, то за півтора року вже десь три місяці чи чотири, я вдома мене немає, все. То жінка рахує дні, а <laughs> бо нема і діти. А ми рахуємо кілометри. Ну, був випадок, коли звільняли Куп'янськ, ми заїхали в, в, біля Куп'янська, там дворіччя Колодязне, там наші хлопці несли службу, і там потім так сталося, що стояли на постах там наші прикордонники, чопські прикордонники, ми не знали, і наша тероборона там біля границі тримала границю, взагалі там, там пару кілометрів від Росії. То ми туди приїхали, ще куп'янські стели були трьох, ну, триколорні. Дивлюся, ці полонені фарбують. Ми заїхали, переночували з хлопцем, завезли їм консерви, що було, хліба навезли, бо не мали ні хліба, нічого. Буквально там пару днів як звільнили. Назад виїжджаємо на другий день, ну, під обстріл попали там, само собою, таке було. Виїжджаємо назад, вже стоїть блокпост наш, вже дивлюся, заходять люди на зачистку Куп'янська. На блокпосту зупиняють. У нас бусик Т чотири чи Т п'ять, не пам'ятаю, Volkswagen, і вісім чоловік в бусику сидить. Він каже, хлопці, ви звідки? Ми кажемо, ми з Закарпаття. А куди йдете? На Закарпаття. Ні, я все розумію, ну там же Росія, ви звідки йдете? Я кажу, так ми хлопців були. Він каже, ні, ні, давайте вистроїлися. У нас тут, каже, тільки тепер іде фільтрація. Ну, там іде, їхали, там хлопці були з Тячева. Він каже, ви ж, може, що, бригада плитку прийшли Закарпатці ставити? Я кажу, ні, ні, ми хлопцям допомагаємо. Хлопці нам багато Коли їздимо до них, саме для них саме головне, що коли приходимо, приїжджаємо десь посидіти, сісти, ну, під дерево, щоб не було видно орланами тима, і поговорити. І вони дуже хочуть поговорити, як тут, як тут, хто не був у відпустці. Ворог готувався до цієї війни дуже давно. І нам треба, треба цього ворога побороти, тільки побороти, тільки перемога. А, ніякого не буде мирної угоди, не буде нічого, бо тому що, тому що воно її не буде. Нам треба надіятися, що нам хтось десь допоможе, хтось прийде, якийсь дядя Сем чи хто там зробить за нас роботу. Ні. Тільки якщо ми будемо разом, тільки якщо ми будемо стояти за свою незалежну Україну, за державу, тільки тоді ми поборемо ворога, тільки тоді у нас буде мир, захист і будемо жити в гарній, вільній, незалежній Україні. Тільки тоді.